Усім привіт! Сьогодні зв'яжемо з вами ось такий маленький сонях, який можна використати і на заколочки, і зробити до нього стебельце, і пров'язати його, і зробити його квіточкою. Тобто можете прикрашати ним одяг, будь-що. Такий самий сонях можна зробити і більшого розміру. Ви побачите принцип в'язання ось цього кружальця, а листочки в'яжуться в кожному соняху однаково. Ну, звичайно, до певного там розміру. Але я в'язала десь в 4-5 разів більше, ніж цей сонях, і ось ці листочки теж гарно виглядали. Так, дивіться, для такого соняху нам знадобиться пряжа жовтенького кольору на листочки і пряжа коричневого і зеленого. Але ви можете фантазувати і зробити їх незвичному. Просто вам потрібно три кольори. На серединку, зараз все роз'ясню, на серединку коричневу, яка є в соняху. Далі, ззаді, на зелену частину, яка потім може прикріпитися до стебельця, і на самі листочки. Дивіться, ми почнемо в'язати з зеленої частинки, а далі я вам все розкажу. Отже, починаємо. Я на екрані буду вам писати, що ми робимо. Дивіться, ось таким чином на пальчик накручуємо ниточку, робимо кільце амігурумі. Ось таким чином. Зробили. Далі просовуємо гачок ось таким чином. Тримаємо ці ниточки і робимо петлю ось так підйом. Далі в'яжемо 6 стовпчиків без накиду в це кільце. Ось так оці ниточки дві захоплюєте. Ось таким чином. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зробили. Дивіться, тепер ви можете підтягнути. Бачите, в нас є ось ця вільна ниточка і є ось ця інша ниточка. Ви можете її трішки ось так підтягнути. Так, ось так, просто підтягнути. Тоді ви затягнете отут негарний такий краєчок. І далі ви затягуєте за ось цю ниточку пусту, ось так затягуєте, і все. І у вас виходить кілечко таке рівненьке. Другий рядочок. В першу петельку пров'язуємо 2 стовпчика без накиду.
1, 2. Далі знову 2 стовпчика в наступну петлю. Так ми повторюємо 6 разів. Тобто у нас є зараз 6 стовпчиків, їх має бути 12. У нас йде 6 прибавочок в кожну петельку по 2 стовпчика. Ось третій пров'язали. Так, ось четвертий, п'ятий зараз буду пров'язувати, по 2 стовпчика в кожну. І шостий. Так, і останній рядочок цього кілечка ми будемо в'язати таким чином. Один стовпчик без накиду плюс добавочка. Бачите, добавочка в нас буде йти в ось ці петельки, бачите, там, де ми робили дві петлі в одну. Бачите, тут між ними вони ось так разом стоять. Ми будемо між ними робити ще одну прибавку. Тобто зараз у нас йде один стовпчик без накиду. Далі два стовпчика, тобто добавочка в одну петлю. І далі знову повторяємо так до кінця рядочка. Ви можете відмітити собі маркерочком, де ви почали. Ось таким чином. Або просто рахувати, у вас має вийти 18 петельок після цього рядочка. Ось так зараз доробляємо до кінця. Так, і в кінці ми робимо з'єднувальний стовпчик. Зараз я вам надов'яжу і вам все-все покажу. Так, мені ще трішки залишилося. Ви можете в'язати разом зі мною, можете ставити на паузу і пров'язувати, якщо не встигаєте. Так, ось я. Так, дивіться, і тепер от сюди в наступний стовпчик робимо з'єднувальний стовпчик. Запихаємо крючечок, витягуємо нитку і протягуємо через цю петельку. І ось таким чином закріпляємо. Обрізаємо нашу ниточку коротенько, там не потрібно довга ниточка. Так, обрізали, підтягуємо. Все, наша задня частинка готова. Так само, ідентично, ви в'яжете і верхню частинку, вони однаковісінькі. Тобто ви в'яжете одну зелену, одну коричневу таку саму. Далі складаємо ось так разом ось ці дві частинки. Коричнева має бути зверху, зелена знизу. Просуваємо гачечок через одну коричневу і через одну ось так зелену петельку. Беремо ниточку жовтенького кольору Ось таким чином. На ній можете зробити заздалегідь петельку, а можете просто гачком собі ось так допомогти. Ось дивіться. Ось таким чином перекрутити, пров'язати. Так, підтягнути. Далі, дивіться, просто я зразу собі так зробила. Протягую через дві ці петельки, які ми ось там гачечком протягували. І робите 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Далі робимо накид і у наступні такі петельки знову просуваємо ось так разом, протягуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ось так, пров'язали. Далі робимо 2 вже накида і в цю саму петельку робимо стовпчик з двома накидами. Далі пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, робимо 2 накида і в наступну петельку вже, ось бачите, ми в цю в'язали, а ми в наступну тепер в'яжемо. Так само продягаємо і туди, і туди ще попав гачечок. Ось таким чином. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Далі робимо один накид і пров'язуємо стовпчик сюди саме з одним накидом. Пров'язуємо далі 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Засуваємо наступні петельки таким чином і робимо з'єднувальний стовпчик. І далі повторяється все те саме. Робимо 3 повітряні петлі, знову стовпчик з одним накидом в наступні петельки. Ось. Далі 2 накиди і знову в цю саму петлю стовпчик з двома накидами, 2 повітряні петлі, 2 накида і в наступну петельку знову робимо ось, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Далі робимо один накид, пров'язуємо цю саму петлю Виходить стовпчик з одним накидом і робимо 3 повітряні петлі. І в наступну петлю робимо з'єднувальний стовпчик. Ось таким чином. І далі в нас повторяється все те саме до кінця рядочка. Дивіться, там, де в нас йдуть ось ці петельки, ви їх просто всередину ось так ховаєте і в'яжете просто так само по кругу. Оці всі ниточки сховаєте. І ось ці ниточки, що залишаться від нашого соняха, від листочків, ми теж гачечком, або можете одразу ось так, потім в кінці ось цю ниточку, яка в нас залишиться, ви її просто ось так гачечком або голочкою берете, ось так захоплюєте і затягуєте всередину. Дивіться, я вам покажу все-таки, як робити. Бачите, в нас лишилося, ті ниточки сховала, ось ці ниточки залишилися. Я ось таким чином протягую до їхнього початку, ось таким чином їх зразу дві захоплюю, ось, витягнула. Все, ось ці кінчики я вже просто обрізаю. Так, обрізаю, обрізала і тепер просто ось так поправляю, щоб їх не було видно. Ось такі соняхи вийшли. Дивіться, що робити, якщо ви хочете більше сонях. Ви робите наступним чином. Дивіться, ми в'язали один стовпчик, добавочка. Наступний рядочок вже буде після цього третього рядочка, у нас було 3 рядочка. Четвертий рядочок у вас буде 2 стовпчика добавка. Наступний рядочок 3 стовпчика добавка. Тобто, звичайне коло гачком, починаючи з 6 ось цих петель, ми ось так прибавляємо в кожному колі по одній петельці плюс добавочка. Так, це сказала. Тобто ви в'яжете таким самим чином, просто у вас буде оце коло більше. Листочки в'яжете таким самим чином. Якщо у вас буде величенький дуже сонях, всередину ви можете напхати холофайбер, тоді ось ця серединка буде об'ємніша. Сюди я не пхала холофайберу, тому що це будуть заколочки, я не хотіла їх ще утяжеляти, вони маленькі, тут, в принципі, немає куди і того холофайбера толком і пхати. Ви можете запихати холофайберу, скільки вам потрібно, який ви хочете об'єм, і це залежить, звичайно, від розміру соняха. Тобто, якщо дуже великий сонях, я вам зараз вставлю на екрані, то я напихала достатньо так плотненько всерединку, для того, щоб він виглядав так дуже гарно, красиво, щоб пухленький він такий був. Так, зараз я ось тут на екрані вставлю фоточку, і ви можете подивитися, я в букетики їх робила, тому мені потрібно, щоб вони були такі пухленькі.
Ось такі малесенькі ви можете, я вже говорила, на заколочки, для прикраси, на светрики, ось так дитячі поприкрашати, дуже красиво буде виглядати. Якщо ви хочете светрики, ви, до речі, можете ось цю зелену частинку і не в'язати, просто в'язати ось цю частинку. Але якщо вам потрібно більш такі плотненькі вони, то, звичайно, ось ця частинка додає такої плотності, і вони не такі еластичні, вони просто гарно тримають свою форму. Так, в описі під відео я теж залишу кожен рядочок, розпишу і, можливо, ще вам дам опис на більші, щоб ви розуміли, я там все вам розпишу, щоб ви могли і більші їх зв'язати. Тобто вам буде просто і легко. Дякую усім за увагу. Якщо сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, натискайте на дзвіночок, щоб бачити мої відео найпершими. І гарного всім дня! До зустрічі! Па-па!